Що можна було спертися на притомних республіканців, заручитися їхньою підтримкою і посилити власні позиції. Наскільки це реалістично?
Реалістично чи ні, це, чи наскільки це реалістично, це треба робити. Я давно тому, скажімо, висував ідею, що президент повинен звернутися до американського народу, не до адміністрації Трампа, не до Конгресу, а до американців. Зараз серед республіканців більше, здається, сімдесят три відсотки підтримують надання допомоги Україні, військової допомоги, яку Дональд Трамп не надає. В умовах, коли Трамп сам кричить і матюкається на нашого президента, який все ж таки нас представляє у цій війні і намагається добитися якоїсь допомоги, і всі американці цього хочуть, демократи там ледь відступають на пару відсотків, також дуже сильно підтримують зараз і раніше підтримували надання допомоги Україні, в тому числі військової, то це дуже, ну я би хотів навіть сказати, дурна ситуація, що ми не вимагаємо більше. Ми просимо, там давно тому Зеленський просив, продайте нам десять систем «Патріот», продавайте нам томагавки. А чому ми не ставимо питання? Тут я згоден з паном Павлом, що немає взагалі, що ми хочемо. Зеленський взагалі то весь час повторює про мир, бо він думає, що це те, що Трамп хоче чути. Але чи це те, що нам потрібно і при яких умовах? І, звісно річ, коли Зеленський почав в лютому говорити про гарантії безпеки, його вже публічно там, скажімо, дресирували. Бо в нього немає розуміння, в нього і в Офісі президента, в Єрмака немає розуміння, з ким вони мають справу, як з ними давати ради. І підігравати їм, бо тут я не згоден, що США і Трамп є посередниками, вони більше на стороні Росії, ніж на стороні України. Це давно тому затверджено. Тим, що вони обговорювали і обговорюють публічно, це говорив Трамп, це говорили всі його Рубіо, Гегсет, там Віткофф, що Україна змушена буде поступитися територіями, що нас абсолютно є неприйнятним, то який же це посередник? Це треба давно тому визнати і давати з цим ради, вимагати допомогу, сказати Зеленському, виступити, перепрошую, коли ви двісті п'ятдесят років тому боролися за вашу незалежність проти військової сили, єдиної суперпотуги світу Англії на той час, яка перевищувала вас не в двадцять разів, як казав Трамп, а в сто разів. Ви боролися все одно і ви виграли. Отаким чином підійти і показати Трампу, що в нас є карти, а не там брати, перепрошую, за рученьки лідерів Європи, щоб він міг спокійно їздити в Вашингтон, без того, щоб його там дресирували. Це неправильно. І тільки зараз Зеленський говорить, що йому некомфортно їздити в Вашингтон. То не їдь туди, придумай якусь стратегію, якийсь підхід, в тому числі публічний і приватний, який може змусити Трампа змінити думку. Бо Трамп не наш друг, Він, скоріш за все, буде нас і вже тисне нас до того, що для нас є неприйнятним. Давайте це визнаємо. Я не розумію це плазування постійне досі перед Трампом. Що воно може дати? Він ніколи не згадував, не натякнув на те, що може допомагати Україні. Американський народ це хоче. Перепрошую, де ваша демократія, де ваша відповідальність перед американським народом, перед вашим виборцем? Отак треба ставити питання і приватно, і публічно.